Привіт всім любителям цих маленьких роботящих комах. Нарешті в мене знайшовся час до них хоча б подивитись. Все то не вистачало часу, то можливості. І зараз подивимось, як вони тут живуть. Тут вже старувата рамка. З цієї сторони начебто нічого поганого. А ось тут є, порозгризали розплод кришечки. Більш за все це кліщ. Зараз буду дивитися, що там далі. В багатьох рамках є розплод. Враховуючи складний минулий сезон, та те, що до них ніхто не заглядав з минулої осені, думаю, нормально. Так, вже темні рамки. Не дуже мені це подобається. Можна сказати, тільки на крайніх двох розплоду і немає. На всіх остальних він присутній.
Ось дивіться, два кліща. Так, ось витяг недозрівшу бджілку із комірки. І бачите, хто там сидить. Колись я думав, що вони відкривають комірки з розплодом, чимось хворіють. Але варто тільки витягнути, і можна хворобу неозброєним оком визначити. Це ось бачите, що буває, якщо до бджіл не заглядати. Колись давно, може, з кліщами було попростіше, зараз потрібно постійно з ними боротися. Вон, те бачите, бігає, і йому все одно. Він хоче їсти. Тому зараз залишаю гніздо так і поставлю сюди полоска від кліща. До медозбору дуже довго, тому можна боротися. На жаль, не було раніше часу, та й не міг зігнутим стояти, тим більше щось так піднімати. Тому буду рятувати те, що залишилося. Так, подивився на полоски, вони в мене попідсихали, не знаю, можливо, днів через три вкину. Залишилось біпіну, тому зараз використаю його, а потім уже, можливо, десь буду біля магазину і куплю полоски, поставлю. Поки що хоча б так. Так, біпін я розвів в бутилку, набрав ось ці шприци. Пройду поки що так, іншого варіанту зараз немає. Попаду тільки в магазин по бджільництву. Щось буду купувати, бо сильно я запустив своїх бджіл. Ну, спробуємо врятувати те, що залишилось.
Зараз з цим справлюсь і покажу ще в одному вулику. Ну, думаю, ситуація буде приблизно такою ж самою. Відкрив наступних, бджоли є, це вже добре. Зараз ось це все поприбираю, буду доставати і подивимося, що тут, як тут по кліщах. Ну тут на крайній рамці, точніше вона друга, є розплід, але відкритих комірок з цієї сторони не бачу. І тут також рівненько, гарненько, можливо, тут кліща поменше буде. Ну це вже добре, але все одно обробляти буду. Наступна рамка. Бачите, там є вже личинки. Одна біля одної, але не повна рамка. Ну, погода була холодна. Подивимось, як вони будуть почувати себе при теплій погоді. Так, ось одна із середніх рамок. В кожній комірці видно яйця, є вже й личинки, але є й запечатаний. Ось така ситуація, не знаю, з чим пов'язано такий строкатий розплід. Можливо, вже матку потрібно поміняти, але зараз оброблю від кліща і через тиждень-два подивимось, що тут буде. Можливо, якщо так ситуація не поправиться, причина в матці, то буду міняти матку. Так, крайня рамка без розплода. Викину її за заставну і з цього краю вон ту також заберу. Трошки скорочу гніздо, бо мені так здається, що їм занадто велике гніздо зараз сформоване. Так, ну тут десь десяток личинок витяг. Кліщів я не побачив. Але оброблю все одно, бо сьогодні їх немає, а завтра їх буде купа. Покажу зараз, що робиться ще в одному. Тут взагалі минулий рік ще була слабенька сім'я, то навіть не знаю. Зараз побачимо, що тут відбувається. Так, ну тут гніздо, можливо, більш правильно було сформовано і обсижують рамку краще. Відкритих комірок я тут не бачу.
Ось бігає їхня королева. Тут ось розплід. Відкритих не знайшов. Ну, для профілактики все-таки також оброблю. Пізніше також поставлю полоски. Так, ну що ж, можна зробити висновки, тільки покритикувавши себе. До такого стану доводити категорично не можна. Але були такі обставини, що доглядати за бджолами я не міг. Вже вийшло, як вийшло. Шкода, що тепер півроку, рік піде тільки на відновлення. Тепер тільки набиратись сил, терпіння та потихеньку відновлюватись. Пишіть в коментарях свої думки, оцініть дане відео та якщо сподобалось, підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд.